Прекрасний закон про статус соціальний захист громадян, які потерпіли внаслідок аварії на ЧАЕС. Закон до сьогоднішнього дня прекрасний. Деякі статті закону призупинені, деякі удосконалені, але в загальному закон діє 4%. Люди, які зараз мають можливість, можуть щось зробити, вони, на жаль, відкрито говорять, що проект «Чорнобиль» закінчився, але це, мабуть, закінчився для них, а для цих людей не закінчився до останнього подиху, до останнього подиху їхніх дітей і внуків, які також мають пряме відношення до даної трагедії. Мій чоловік – ліквідатор наслідків аварії на ЧАЕС. Я вже чітко зрозуміла для себе, що ці люди нікому, на жаль, не потрібні. І знаєте, саме більше страшно, що в цьому, що їхні сини, їхні доньки, їхні внуки повторюють отой якийсь життєвий сценарій, тому що зараз ці діти і внуки стоять знову ж таки на захисті нашої країни. Масово люди без кінцівок, це люди з втратою здоров'я, декого і життя. Якщо пройде певний період часу і таке відношення до цих людей, які ж віддали все найдорожче, щоб захистити нас з вами, як в свій час мій чоловік і такий, як він, і потім, якщо буде все знівелюється, це дуже страшно, розумієте? Ну, країна, яка не пам'ятає минулого, не має майбутнього. Масиві проведена труба високого тиску газу без узгодження з керівництвом масиву. Ну, так як у нас робиться. Дядько на коліні десь підписав за якісь домовленості. Походили кругами, один не хоче допомогти, а другий не знає, як допомогти, а третій взагалі самоусунувся. Держава вирішила, що все, ну, тобто ресурс вичерпали, закінчився, для чого йти на зворотній бік, допомагати. І от таким чином я стала головою правління. Чому? Тому що людей потихеньку почали мордувати.
На сьогоднішній день таки не стали членами громади повноцінно.
Стали.
Стали.
Відповідно до рішення Вінницької районної ради, я дякую тим депутатам, які пішли всупереч вказівкам і всупереч волі когось, вони все-таки проголосували. Все, перший етап пройшли. Ну і почалися так, ходіння по мукам. Не знаю, правда, яка серія, але вона продовжується.
З вами ми, вінничани, та я, Софія Копач. І сьогодні ми будемо спілкуватись з головою громадської організації «Центр для дітей та молоді з інвалідністю», яка пов'язана із наслідками аварії на Чорнобильській атомній електростанції «Полинове дитинство». Нашою гостею є Валентина Василівна Опушко. Вітаю вас, Валентина, в нашій студії. Дякую, що завітали, що звернулись до нас.
Доброго дня.
І першим запитанням хочу вас запитати. Скажіть, після страшної трагедії у Чорнобилі пройшло вже майже 38 років. З Наші люди ще пам'ятають героїв, які тоді врятували світ?
Я можу сказати одне, що якщо, на превеликий жаль, в нашій державі війна, повномасштабна війна почалася майже вже 2 роки. До цього була також війна в нашій державі, але це більше був схід з 2014 року, то, на превеликий жаль, для людей з таким статусом війна триває майже 38 років. Люди чи пам'ятають про це? Мабуть, ті, яких оцей присмак полину торкнувся безпосередньо цих людей та їх сімей, звичайно, пам'ятають, але, на превеликий жаль, не всі пам'ятають ті, які мають безпосереднє відношення до цих людей і мали би щось робити, щоб захищало цих людей згідно законодавства, яке діє в нашій державі Україна. Тому що після утворення незалежної держави Україна вийшов прекрасний закон про статус соціальний захист громадян, які потерпіли внаслідок аварії на ЧАЕС. Закон до сьогоднішнього дня прекрасний. Деякі статті закону призупинені, деякі удосконалені, але в загальному закон діє 4%. І тому проблема, тому оця війна триває по сьогоднішній день. Тому фактично люди, які зараз мають можливість, можуть щось зробити, вони, на жаль, відкрито говорять, що проект «Чорнобиль» закінчився, але це, мабуть, закінчився для них, а для цих людей не закінчився до останнього подиху, до останнього подиху їхніх дітей і внуків, які також мають пряме відношення до даної трагедії.
Валентина Василівна, розкажіть про себе, яке от саме ви відношення маєте до цих людей, чому ви так боретесь за права людей, які колись захищали світ під час Чорнобильської катастрофи, от і як ви дотичні до цього?
Ну, я вам хочу сказати, що чому я захищаю цих людей, тому що та страшна чорнобильська трагедія безпосередньо напряму також стосується мого життя, життя моєї сім'ї, моїх дітей, внуків, мого чоловіка. Мій чоловік – ліквідатор наслідків аварії на ЧАЕС. На жаль, на сьогоднішній день він є інвалідом першої групи з підгрупою А. І таких побратимів, як він, залишилося зовсім-зовсім мало. Більше я хочу сказати, що наслідки цієї трагедії також проявилися в втраті маленької дитини, черговій народженій донечці, яка також має вади здоров'я, пов'язані наслідками аварії на ЧАЕС. І оце коло, так сказати, наших друзів, тобто чорнобильців, в кожній сім'ї, в кожній родині, на жаль, є якась трагедія, своя особиста трагедія, яка зливається у той загальний той кошик негараздів, бід, Оцих людей, яких я захищаю і буду захищати до останнього подиху, мабуть, тому що я вже чітко зрозуміла для себе, що ці люди нікому, на жаль, не потрібні. Ресурс дійсно закінчився. Люди з інвалідністю, люди вже пройшли певний відлік часу, виросло вже два нових покоління, вже ці люди мають дітей, то мають внуків. І знаєте, саме більше страшно, що в цьому, що їхні сини, їхні доньки, їхні внуки повторюють отой якийсь життєвий сценарій, тому що зараз ці діти і внуки стоять знову ж таки на захисті нашої країни. І мені дуже страшно від того, якщо аналізувати ситуацію з початку Чорнобильської трагедії, що, мабуть, така доля спіткає їх, мабуть, пройде якийсь певний час, і ці люди, ми ж бачимо, які це люди, це вже масово люди без кінцівок, це люди з втратою здоров'я, декого і життя. І якщо пройде певний період часу і таке відношення до цих людей, які ж віддали все найдорожче, щоб захистити нас з вами, як в свій час мій чоловік і такий, як він, і потім, якщо буде все знівелюється, це дуже страшно, розумієте? Ну, країна, яка не пам'ятає минулого, не має майбутнього. На жаль, це, ну, не я автор цього висловлювання, але це підтвердження є, як ми бачимо, у суспільстві.
Ви також голова правління в ОК «Дачний масив», що знаходиться в селі Зарванці.
Так.
Це місце, де проживають або мали б проживати захисники України, які захищали Україну в Чорнобилі.
Люди з таким статусом.
Скажіть, з якими проблемами на сьогодні зіштовхуються такі люди? Яка ситуація в селі Зарванці?
В 1993-94 роках, коли вже діяв закон про статус і соціальний захист людей, відповідно до рішення органів місцевого самоврядування, значить, було прийнято рішення, що дані категорії людей можна виділити якби дачні ділянки. Не можу сказати на той час, хто визначався з територією і з місцем знаходження, але так сталося, що це було прийнято рішення виділити село Зарванці Якушинецької громади, але тобто територія землі, оця площа землі, була за межами населеного пункту. Відповідно, роздали по рішенню людям ці дачні ділянки. Я думаю, що це було правильне рішення, і люди були в якійсь мірі задоволені, тому все-таки піклування було про цих людей, і законом це передбачено. І, відповідно, час проходить, одні люди будуються, одні садок посадили, одні просто поставили собі маленький вагончик, а інші вирішили побудувати садовий будиночок, і то все не було ніякого порушення. Але час іде, щось міняється, цивілізація якби просувається, да? І, мабуть, люди хочуть жити в належних умовах. Ну, і ці належні умови, як вияснилося, люди почали створювати самі для себе. Це, ну, почалася така непробивна стіна. Потрібно електропостачання, водопостачання, газопостачання, ну і все необхідне, що потрібно для життя людини. В принципі, це не щось таке, ну, захмарне.
Що стосувалося водопостачання, кожен власник на ділянці собі викопав криницю і п'є водичку.
Угу.
Що стосувалося газопостачання, мабуть, на той час не було воно настільки актуально, хоча на даному масиві проведена труба високого тиску газу без узгодження з керівництвом масиву. Ну, так як у нас робиться, дядько на коліні десь підписав за якісь домовленості.
Угу.
На цьому ніхто на той час не заакцентував увагу, бо, мабуть, не було настільки це важливо, так як люди спочатку жили ж тимчасово, да, як садові ділянки. Ну, але електропостачання потрібне. Походили кругами, один не хоче допомогти, а другий не знає, як допомогти, а третій взагалі самоусунувся. Хоча б мали би це зробити цивілізовано ще на той час. Чому цивілізовано акцентую, я в подальшому розкажу, тому що в нас є 12 людей на цьому ж масиві, які мають ділянки на масиві, але вони напряму підключені до замостянських РЕС і мають особові рахуночки.
Угу.
А решта людей складалися грішми. Ви можете уявити, яка була пенсія в чорнобильців. Бо ж нам відомо історію, що всі судилися за ці пенсії, тому що держава вирішила, що все, тобто ресурс вичерпали, закінчився, для чого йти на зворотній бік, допомагати, чи хоча б бути вдячним за це.
Угу. Так.
І, значить, члени кооперативу за власний кошт створили юридичну особу, ОКДшний масив «Мрія» – це кооператив по електропостачанню, і, відповідно, що купили опори, провода, трансформатори і що? Ну, зробили собі лінію електропередач.
Угу.
Але час іде, щось міняється, уже в тих людей діти повиростали, вже хтось захотів будиночок побудувати, і стало, якби, ну, тобто коло проблем розширюватися, будемо так казати. То хтось захотів на наші опори кинути собі свою лінію, бо він при владі і він має цю можливість.
Угу.
І от таким чином я стала головою правління. Чому? Тому що людей потихеньку почали мордувати. То в них хто хочуть те забрати без погодження, то в них хочуть те забрати без погодження. Навіть без поваги до цих людей, бо вже погодження це певна людина погоджує, да, чи там правління, да, а загальна кількість людей, ну їх поважати потрібно чи ні, вони за свої гроші це все зробили, це їхня приватна власність.
Угу.
О. І от і таким чином мене головою правління обрали в грудні 2019 року, тому що просто люди не змогли боротися. Все, людей замордували. Ну і відповідно, що це якраз був прецедент, щоб на наші опори почали проводити собі лінію електропередач.
Угу.
Ну, ми це зразу ж зупинили. Та ті люди, які мали до цього пряме відношення, думали, що це все заспокоїлися ми. Але, на жаль, ні. До мене було декілька голів правління, люди завжди піднімали питання щодо приєднання до населеного пункту, щоб стати повноцінними членами громади. Знову ж таки, хтось не хотів, хтось не звертав.
На сьогоднішній день таки не стали членами громади повноцінними.
Стали.
Стали зараз.
Стали, да, в 2022 році, 7 Липня, відповідно до рішення Вінницької районної ради, я дякую тим депутатам, які пішли всупереч вказівкам і всупереч волі когось, вони все-таки проголосували.
Угу.
І ми стали повноцінними членами громади. Нас, тобто землю, яка була за межами населеного пункту, нас приєднали до села Зарванці, як ОТГ сільської ради. Видохнули. Все. Перший етап пройшли. Але ж знову ж таки час іде, в ліквідаторів, ті, що залишились живі.
Угу.
В нас ж чому питання? В нас ж питання завжди стосується грошей. Тому що, коли проживає у квартирі разом з членами своєї сім'ї, його доходи беруть при оформленні соціальної допомоги багатодітній сім'ї, наприклад, доньці там, чи сину, якого є багатодітна сім'я.
Угу.
І оцю мізерну пенсію чорнобильця ще приєднують у загальний отой цей сумують, да, щоб не виплатити тій дитині там якусь належну допомогу від держави. Люди просто переїхали, а деколи деякі просто із за власним бажанням, за того, що все-таки це село, ліс, річка, повітря, і переїхали, побудували оці невеличкі будинки, тому що не можна сказати, що там ліквідатори побудували якісь захмарні будинки.
Угу.
Там звичайний будинок для елементарних потреб людини. І коли ми вже стали повноцінними членами громади, члени цього кооперативу почали вводити в експлуатацію свої будиночки. У нас вже є присвоєні назви вулиць, і, відповідно, присвоюється поштова адреса, і людина має право на реєстрацію.
Угу.
Ну, це дуже великий плюс, звичайно, тут питань немає. Але ж є ще закон, який дозволяє цим людям оформити пільги.
Угу.
Так як газопостачання в нас відсутнє, водопостачання – це приватна криниця, електропостачання, яким також люди, які постійно проживають, вони в них електрокотли стоять, відповідно, ну, там є лічильники смартовські день-ніч, але все одно використання не таке, як при включенні телевізора, холодильника і лампочки, а там і бойлер, там електрокотел, тобто рахують вони день-ніч, але ж є в людини пільга, а чому її не використати? Це ж законом передбачено, це не людина за власним бажанням хоче.
Угу.
Облік електроенергії є в кожного засіб обліку, але він стікається до загального лічильника, по якому подаються відповідні показники, йде загальна сума проплат. А люди на загальний рахунок сплачують свою частинку. Добре, сплачувати сплачують, а пільгу оформити яким чином? На загальний лічильник на 73 тисячі гривень, які використовуємо за електроенергію у місячний термін.
Угу. Угу.
Стало питання про те, щоб передати цю лінію на баланс чи органи місцевого самоврядування при умові, якщо він має своє комунальне господарство, в Якушинецькій сільській раді таке є, але вони не прибуткові, вони не можуть сплачувати. От в чому ми певнилися. Далі є Замостянський РЕС, який фактично є постачальниками нам електроенергії, бо ми ж не виробляємо електроенергію, ми купляємо.
Угу.
Ну, є обленерго, відповідно. От, ну і почалися так, ходіння по мукам. Не знаю, правда, яка серія, але вона продовжується. Пішла на прийом до керівництва Замостянських РЕС. Да, отак можемо, так не можемо. Це не можемо. Чому не можемо? Пояснення якось таке абстрактне і необ'єктивне. А чому ж можете 12 людям, які знаходяться на нашому масиві? Чому в них є особові рахунки? Чому вони є вашими споживачами напряму, не через юридичну особу кооператив? Відповіді немає як такої. Добре. Ідемо, ну, голова Якушинецької сільської ради Романюк Василь Станіславович, до речі, віддати належне, він все-таки проблему вивчив і він погодився нас взяти на баланс, але законодавство не дозволяє. Обговорили це все. Значить, 6 червня іду я в обленерго. Пишу заяву, що прошу. Дали відповідь. Не, в законі не передбачено механізму. Окей, добре. У мене питання паралельно. А далі що? У нас є 450 депутатів в законодавчому органі, да, які представляють наші інтереси. Ми їм делегували свої повноваження. Ми з своїх податків платимо і заробітну плату. То тоді питання, або нам не потрібно того законодавчого органу, який не діє в інтересах цих людей, завдяки яким вони живуть там і сидять у тому законодавчому органі, тому що я чітко формулюю, сидять, не працюють. Бо ті, які працюють, то би ці люди не ходили би по цьому всім кругів пекла обходили би, розумієте?
Угу.
Тобто результат їхньої роботи був би стабільне і ефективне проживання цих людей і без всяких проблем, правильно?
Угу.
Значить, питання номер один. Хто на сьогоднішній день, я буду виходити вже з цими запитаннями до всіх представників влади, до всіх виключно людей, які мають пряме відношення до законодавчої гілки влади, до виконавчої гілки влади. Мене ніхто не зупинить. Чому? Тому що я ж не йду відстоювати власні інтереси. У мене немає там земельної ділянки, я всім говорю. У мене там земельної ділянки немає. Я людина, які дали кредит довіри отих 420 чорнобильців, розумієте, які хочуть жити в 21 столітті в нормальних умовах, які хочуть заплатити за те, що вони використали, і вони хочуть ще, щоб захищав їх закон, який створений на їхній захист. Все питання до всіх рівнів представників влади. Хто, яким чином, коли допоможе цим людям реалізувати своє законне право.
Вам вдалося досягти якогось результату?
В загальному чи тільки по...
Чи, можливо, точечно, знаєте, як кажуть?
Дивіться, да, не можна сказати, тому що моя боротьба почалася з того часу, коли мій чоловік отримав статус ліквідатора.
Це перше питання, а вже більш в деталях і сконцентровано почалось тоді, коли мого чоловіка, на превеликий жаль, 20 років назад було визнано інвалідом першої групи, з підгрупи, ну, підгрупи спочатку не давали, бо не було на законодавчому рівні, але потім ми пройшли переогляд і все-таки підгрупа А – це людина, яка потребує цілодобового постійного догляду, крім того, дитина з інвалідністю на руках, там, ну, тому я і створила громадську організацію «Полонове дитинство», тому що я зрозуміла, що єдиний законодавчий акт в нашій державі, який захистить мою дитину і таких діток, які з таким статусом, він дуже гарно, коротко називається «Поможи собі сам».
Угу. Угу.
Все, оце закон такий. До тих пір, поки ти не проб'єш головою всі оті глуху стіну, які, ви знаєте, в мене навіть був такий період, коли я дитині в відповідному державному органі оформляла там посвідчення, да, якусь довідку брала, то мені людина, до якої я прийшла, яка би мала мені допомогти, да, це зовсім молода людина, це мого віку, діти, мабуть, і старші, і вона мені каже: жіночко, у вас що, недобре з головою? Яка інвалід ЧАЕС? Вашій дитині скільки років? Я там той час там було 10 чи 11. А Чорнобиль коли зірвався? Тобто людина не пов'язувала, що наслідки Чорнобиля до сьогоднішнього дня існують. І, на жаль, страшні наслідки, тому що, подивіться статистику онкозахворювань дітей. Я це дуже чітко розумію і знаю, і на собі це відчула. Моя дитина пройшла через обласну дитячу онкогематологію. Розумієте, мало того, що вона народилася з страшною вадою, так вона ще й в 16 років попала туди за 10 хвилин, розумієте? Я знаю, скільки коштує операція в інституті Амосова, я знаю, скільки коштує протез мітральний в серце чоловікові.
Валентина Василівна, особисто від себе, ви ще хочете щось заявити сьогодні в нашому ефірі?
Ну, я вам хочу сказати так, проблем є у всіх багато, але користуючись нагодою, що я маю можливість бути в ефірі, дякую вам щиро за надану можливість.
Угу.
Проблеми чорнобильців не тільки у Вінниці, там чи в Зарванцях, чи ще десь. Це якийсь такий закономірний якийсь проект для представників органів місцевого самоврядування. Їм, мабуть, вони отримують задоволення від того, що комусь погано, бо по-іншому не назву. Можу навести приклад такий, якби предметно. У мене, на жаль, на превеликий жаль, померла моя мама, і яка залишила заповіт на будинок моїй доньці, яка має статус потерпілої від наслідків аварії на ЧАЕС і має інвалідність. Але я вам хочу сказати, в законі про статус соціальний захист написано, що кожен, в принципі, це закон і не тільки для людей з статусом, що кожна людина має право на вільний доступ до приватної власності та будинку володіння. То я хочу звернутися ще, користуючись нагодою, до голови Теплицької ОТГ пана Трамовецького Руслана Івановича. Руслан Іванович, я вам щиро дякую за брехливі відписки, Я вам щиро дякую, що ви не можете подивитися людям в очі. Я вам щиро дякую, що коли я приїжджаю туди, ви до мене приїжджаєте на виїзні засідання, які не мають ніякого підґрунтя собою, і пишете, що має висипана бути твердим покриттям вулиця, але ви, на жаль, не можете встановити меж вулиці. Вулиця – це вулиця. Вона, якщо вулиця, то вона була 10 років назад вулицею, 20 років назад, і нею користувалися покоління цілі. На сьогоднішній день вам чогось показали, що вулиця не на тому місці, де вона має бути. Шановний Руслан Іванович, якщо ви дійсно можете, знаєте, де та вулиця, бо я знаю точно, бо я народилася там і виросла, і в школу ходила тією вулицею. Якщо у вас сумніви закрали, що вулиця – це не вулиця, знайдіть можливість встановити межі тієї вулиці і зробіть те, що ви пообіцяли в цих відписках, їх не знаю скільки, 16 томів відписок маю. Скільки там, 7 чи 8 років з попередньою владою переписувала, всі виїжджали, всі, ну, якби допомагали, всі допомагають. Руслан Іванович, завдяки таким людям, як мій чоловік, ви сьогодні живете, маєте доступ до розкрадання бюджетних коштів. Подякуйте їм за це, зробіть щось як представник громади, хоч щось, нехай ваше сумління трошки очиститься. Щиро дякую.
В свою чергу від всіх вінничан хочу вам сказати, що ваш чоловік і всі захисники України – це завжди герої. Герої для людей, вони є героями, були і будуть. Дякую за те, що ви сьогодні до нас завітали. Дякую за таку бесіду. Вінничани, звертаюсь до вас. Давайте все ж таки шанувати та пам'ятати наших героїв. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш YouTube канал. До зустрічі в наступному етері.